Малина – це один з найулюбленіших і поширених плодових чагарників в Україні. Її солодкі, ароматні ягоди обожнюють і дорослі, і діти. Практично кожен садівник вирощує малину на своїй ділянці. Осінь – це найважливіший період в догляді за малиною. Саме від правильної підготовки кущів до зими залежить, який урожай ви зберете в наступному році. Зазвичай в Україні вирощують два види малини – літню, садову і ремонтантну. Догляд за ними восени сильно відрізняється, тому що у них різні терміни плодоношення. Новачки часто плутають ці види і роблять помилки при обрізанні. Запам'ятайте, літня малина плодоносить на пагонах минулого року, а ремонтантна – на пагонах поточного року. Це ключова відмінність, яка визначає весь догляд за рослинами восени. Давайте детально розберемо, як доглядати за літньою малиною восени. Цей традиційний вид починає плодоносити з середини червня, ранні сорти, до кінця липня, пізні сорти. Ягоди утворюються на дворічних пагонах, тому наше головне завдання – зберегти однорічні пагони до весни. Полив. Якщо осінь суха і тепла, поливайте кущі раз в тиждень, по два відра під кожен. Після поливу обов'язково розпушите ґрунт і замульчуйте її соломою або тирсою шаром п'ять сантиметрів. Якщо йдуть дощі, додатковий полив не потрібен, просто стежте, щоб земля залишалася вологою і пухкою. Обрізка. Не поспішайте обрізати отплодоносивши пагони. У них ще багато поживних речовин, які повинні перейти до коріння. Починайте обрізку в кінці вересня, початку жовтня, в залежності від вашого регіону. Залишайте пеньки висотою п'ять-шість сантиметрів. Зрізи обов'язково обробіть марганцівкою або зеленкою. Зрізані гілки відразу спалюйте, на них можуть бути шкідники або хвороби. І головне, не переплутайте і не обріжте молоді пагони, адже саме на них в наступному році з'являться ягоди. Добриво. Після обрізки добре полийте кущі і внесіть осіннє мінеральне добриво для плодових чагарників. Дотримуйтесь дозування, зазначену на упаковці. Добриво закладіть в ґрунт легким розпушуванням, не перекопуйте глибоко, щоб не пошкодити коріння. Якщо у вас кислий ґрунт, додайте доломітове борошно два кілограми на шість квадратних метрів або деревну золу піввідра на квадратний метр. Укриття на зиму. Обережно зніміть однорічні пагони зі шпалери. Розстеліть на землі ялиновий лапник, покладіть на нього пагони, пригніть до землі і закріпіть дротяними шпильками. Зверху накрийте ще одним шаром гілля. У холодних регіонах можна додати покривний матеріал типу лутрасила. Таке укриття захистить малину навіть від сильних морозів.
Тепер поговоримо про ремонтантної малині. Вона може давати два врожаї за сезон, якщо залишити пагони на зиму. Але тоді другий урожай дозріє тільки у вересні. Якщо ж всі пагони обрізати, то в наступному році ягоди з'являться вже на початку серпня, це особливо важливо для північних областей України. Полив ремонтантної малини восени такий же, як і у літньої. Обрізка. Щоб отримати ранній урожай в серпні, все отплодоносивши пагони обріжте в кінці жовтня, залишивши пеньки п'ять-шість сантиметрів. Обробіть зрізи марганцівкою або зеленкою. Обрізку робіть, коли стебла підсохнуть, так поживні речовини встигнуть перейти в коріння. Добриво. Вносьте відразу після обрізки, використовуючи ті ж осінні мінеральні комплекси, що і для літньої малини. Удобрюйте при легкому розпушуванні ґрунту. Укриття на зиму. Коли температура опуститься до трьох-п'яти градусів тепла, замульчируйте малинник сухим листям шаром тридцять-сорок сантиметрів, а зверху покладіть два шари ялинового гілля. Таке укриття надійно захистить коріння від морозів. Ось основні правила осіннього догляду за малиною в Україні. Якщо все зробити правильно, в наступному році вас чекає багатий урожай смачних і корисних ягід.